Вітаю! Мене звати Ірина Ковальчук. Я методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. У черговому випуску рубрики «Варто знати» поговоримо про національний мультипредметний тест 2024.
НМТ – національний мультипредметний тест, який складається вступником для вступу на бакалаврський рівень вищої освіти. Варто знати, НМТ – це вступний іспит до закладів вищої освіти України, а не державна підсумкова атестація.
Нагадаю, що національний мультипредметний тест прийшов на зміну нашому звичному зовнішньому незалежному оцінюванню у 2022 році. Зв'язано це було зміною формату нашого з вами життя. На відміну від звичного для нас зовнішнього незалежного оцінювання, він проводиться у комп'ютерному режимі. Крім того, є різниця і у кількості здачі предметів. Коли ми звикли до звичного ЗНО, що ми здавали кожен предмет окремо або по два предмети, то національний мультипредметний тест дає можливість одразу здавати кілька предметів. Так, у 2024 році, на відміну від 2023 року, всі зареєстровані будуть здавати 4 предмети, 3 з яких є обов'язковими. Така умова Міністерства освіти і зв'язана вона із правилами вступу до закладів вищої освіти. Три предмети є обов'язковими – це українська мова, математика та історія України. Інший предмет, четвертий, на вибір із всіх предметів, що залишаються. Це фізика, хімія, біологія, географія, українська література. До речі, географія та українська література протягом кількох останніх років не були задіяні тестові зошити з цих предметів. Цьогоріч вони також додані до переліку тестових завдань, тестових зошитів.
Тести з української мови, історії України, української літератури, біології, хімії та географії міститимуть по 30 завдань, з математики і фізики – 22 і 20, з іноземних мов – англійської, іспанської, німецької і французької – 32 завдання.
У зв'язку з тим, що цьогоріч змінилася кількість предметів, змінився і час проведення самого національного мультипредметного тесту. Цьогоріч ми вже проговорили з вами, буде 4 предмети. Вони будуть поділені на два блоки. Кожен із блоків по 2 години роботи. Перший блок роботи – це українська мова та математика, 120 хвилин. Хочу сказати, що кожен із учасників НМТ має можливість самостійно обирати предмет, з якого їм розпочинати роботу, чи то математика, чи то українська мова. Він сам вирішує, скільки часу йому з цих 120 хвилин виділити на той чи інший предмет.
Другий блок роботи також буде тривати 120 хвилин, 2 години, але це буде історія України і ось той четвертий предмет, який зареєстрував учасник НМТ. Він також має можливість рухатись і розпочинати з того чи іншого предмету. Програма не просто може вас викинути із тестового зошиту чи з блоку. Вона робить кілька запитів, чи дійсно ви хочете завершити роботу. І лише коли ви підтвердите два рази, що ви дійсно хочете завершити роботу, тоді тестовий зошит для вас буде закритий. Але не поспішайте закрити тестовий зошит. Бажано, щоб всі завдання у вашому тестовому зошиті були виконані. Крім того, працюючи з тестовими матеріалами, ви маєте можливість кілька разів змінювати відповідь того чи іншого питання. Це ваше право. Але щоразу, навіть якщо ви не впевнені у відповіді, бажано, щоб ви натискали щоразу клавішу «Зберегти». Якщо ви не впевнені, у вас буде можливість повернутися ще раз до цього питання і тоді змінити відповідь. Два блоки роботи будуть мати перерву у 20 хвилин. Після першого блоку роботи 20 хвилин перерви і продовжуємо роботу, слідуючі 120 хвилин. Додам, що по завершенню першого блоку роботи і проведеної перерви програма комп'ютерна не допустить вас до роботи над першим блоком завдань. Тобто ви завершуєте роботу першого блоку завдань і перерва 20 хвилин і приступаєте до абсолютно нового блоку завдань.
Основна сесія НМТ триватиме з 14 травня до 21 червня. Додаткова сесія запланована з 11 до 19 липня. З 10 по 15 травня додатковий період реєстрації для осіб, які з поважних причин не змогли зареєструватися в основний період, взагалі не створювали кабінети на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, а також для тих, кому було відмовлено в основній реєстрації.
Маємо ми новації і в питанні формування пунктів тестування. Ви вже знаєте з минулих років про те, що одним із головних вимог до формування пункту тестування є наявність в ньому, перш за все, укриття і наявність певної комп'ютерної техніки, яка відповідає технічним вимогам Українського центру оцінювання якості і мережі, звичайно ж, інтернет.
Крім того, всі, хто працював попередні роки, нарікали на те, що учасники національного мультипредметного тесту мали можливість використовувати технічні засоби зчитування інформації чи то паперові шпаргалки. Тому під час роботи національного мультипредметного тесту 2024 року ми будемо мати дві технологічні перерви під час першого і другого блоку. Що це за технологічна перерва? До кожної без винятку аудиторії, абсолютно на всіх пунктах на території України, в певний час після початку роботи заходить відповідальний за пункт тестування та представник Державної служби охорони, який є на кожному без винятку пункті. Проходить сканування всіх учасників, які працюють в даній аудиторії. Тому що є певні вимоги прописані, там чітко вказано, учасник НМТ не повинен мати при собі ніяких електронних технічних засобів зчитування інформації та паперових носіїв інформації. Тому ось ця технологічна перерва, вона буде проводитися саме для того, щоб виявити, чи немає порушників цієї процедури. Ще одна і важлива новація НМТ-24 полягає у тому, що вперше за всю історію проведення ЗНО і НМТ в кожному пункті тестування, в кожній аудиторії буде проводитись відеонагляд, відеоспостереження. Знову ж таки, це вимушена процедура в зв'язку з тим, що недобропорядні учасники НМТ були попередні роки, і щоб дати можливість рівного доступу і рівної роботи на всіх пунктах тестування, Український центр оцінювання якості освіти вирішив вирішити дану проблему за допомогою відеоспостереження. Кожен зареєстрований учасник, він повинен ознайомитися і вивчити маршрут руху до того чи іншого пункту тестування. Чітко вказано про те, що учасник тестування заздалегідь повинен прибути до пункту тестування. Крім того, обов'язково пропускається кожен зареєстрований до пункту тестування при наявності оригіналів документів, а саме посвідчення особи, паспорт. Це ні в якому разі не повинна бути ксерокопія. Це повинен бути оригінал документа. Крім того, варто взяти із собою запрошення перепустку, тому що наші учасники НМТ часто путають пункти тестування. Мій товариш на цьому пункті, прийду і я, але саме на цьому пункті для нього робоче місце не передбачене, тому будьте уважні. І обов'язково потрібно взяти із собою документ, який носить назву сертифікат.
Зайшовши до пункту тестування, ви показуєте свої документи, про які ми щойно говорили, і ви стикаєтеся чи бачите перед собою алфавітні списки. І шукаючи своє прізвище, ім'я та по батькові у алфавітних списках, ви будете бачити, де за якою аудиторією ви закріплені. Ви залишаєте всі особисті свої речі на столі для особистих речей і підходите за допомогою інструктора, який працює на даній аудиторії, до вашого робочого столу. І на своєму робочому місці ви будете бачити ще наліпку, де продруковані ваше прізвище, ім'я по батькові і ваші дані сертифіката та документу, по якому ви реєструвалися. Щодо особистих речей, у вас на робочому столі повинні бути лише ваші документи, ручка, чернетку вам видадуть. Якщо потрібна буде вам чернетка, ви ще можете попросити її, пляшечка з водою. Все, всіх інших вам речей не потрібно. Додам, що такі предмети, як хімія, фізика та математика, будуть мати так звані додаткові матеріали – таблиці. Тобто ви не повинні переживати, що якихось матеріалів вам під час здачі даних предметів буде не вистачати. Всі необхідні матеріали будуть у вас на робочому столі і ви зможете ними скористатися. Ми говорили з вами вже про те, що між блоками першим і другим буде 20-хвилинна перерва. Під час цієї перерви кожен із учасників має можливість відпочити та перекусити. Але хочу зауважити, що коли учасник НМТ зайшов до пункту тестування, вийти з нього, не завершивши роботу, він не зможе. Тому прохання всіх, хто йде для роботи для участі у національному мультипредметному тесту, взяти невеликий перекус та водичку із собою. У випадку повітряної тривоги, за наказом відповідального за пункт тестування, вся робота на пункті припиняється. Ви не повинні переживати на рахунок того, що ваші відповіді не будуть збережені. Програма побудована таким чином, що коли припиняється робота через повітряну тривогу чи якісь інші негаразди на пункті тестування, ваші всі відповіді зберігаються. Але нагадаю вам ще раз, що щоразу, працюючи над тим чи іншим завданням, будь ласка, натискайте клавішу «Зберегти». Тоді все буде добре. І за наказом людей, які працюють з вами в аудиторії, це старший інструктор і інструктор, ви будете спускатись в укриття. Після закінчення повітряної тривоги, якщо є можливість, ця робота буде продовжена.
Коли завершився перший і другий блок роботи, вам система виб'є бали, які ви набрали по кожному із предметів. Але це будуть не ті бали, які ви будете подавати до закладів вищої освіти, бо вони не будуть переведені одразу у 200-бальну шкалу. Як же ж зробити так, щоб я знав, чи подолав я поріг по тому чи по іншому предмету? Для цього прохання до вас зайти на сайт чи Українського центру оцінювання якості освіти, чи перейти на сайти приймальних комісій будь-яких закладів вищої освіти і роздрукувати собі порядок переведення балів у 200-бальну систему. І ось коли ви завершили всю роботу, на листочку ви собі випишете по кожному предмету, скільки балів ви набрали. І, вийшовши з аудиторії та пункту тестування, ви переведете самостійно за допомогою цієї таблиці свої бали у 200-бальну шкалу. І одразу ж в той же день ви будете бачити, чи є можливість вам вступу на ту чи іншу спеціальність, тому що в правилах прийому чітко прописано, з якої кількості балів можна вступати на бюджет, а з якою на контрактну форму навчання.
Інформація про тестування, дані про місце і час його проходження, а також результати для вступу буде розміщена в персональному кабінеті учасника. З міркувань безпеки учасників НМТ 2024 просять не розголошувати дані про те, де відбуватиметься тестування.
Як Український центр оцінювання якості освіти, так і Вінницькі регіональні центри роблять все можливе для того, щоб ваша робота під час НМТ-24 була успішною. Ви знаєте, хто цікавився про те, що на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в безкоштовному доступі є демонстраційні варіанти по кожному із предметів. Що для цього потрібно зробити? Зайти на сайт Українського центру в той час, коли вам зручно, і попрацювати з тими предметами, які вам необхідні. Крім того, на сайті як Українського, так і Вінницького регіонального центрів знову ж таки в безкоштовному доступі є можливість працювати із базою тестових завдань минулих років безкоштовно. Чим більше ви працюєте із зразками тестових завдань, тим краще вам працюється під час НМТ-24. Бажаю всім зареєстрованим на участь у проходженні національного мультипредметного тесту успішної, гарної, плідної роботи під час процедури НМТ. Звичайно ж, гарних результатів. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Я бажаю, щоб ви вступили до омріяних вами закладів вищої освіти, на омріяну вами спеціальність і в майбутньому стали надією, опорою ваших рідних і нашої славної України.